Я сколько помню, тут вода все время була. А в последнее время, это в прошлом году и в цьому году, вода о, літом пересихає, що там тільки калюжа остається посередині, і все.
Житель Полтави Анатолій Солод близько п'яти років саджає город. Його земельний наділ у одному з мікрорайонів міста поблизу Пушкарівських ставків.
Тут є разговор, що де-то під низом зробили, що переходить вода туди. Є такий разговор, ну я точно не знаю.
Ймовірною проблемою, через яку у ставку зникає вода, місцеві жителі називають аварійний стан спеціального водозливу, так званого «монаха». Також у цій гідроспоруді постійно збирається сміття, це, зокрема, пластикові, скляні пляшки та гілки. Такі гідротехнічні споруди регулюють рівень води. Більшість із них нині не мають власника, тому й відповідальність за їхній стан ніхто не несе.
Дуже велика кількість водних об'єктів в громаді потребує балансоутримувача. Як тільки це буде балансоутримувач, можна виділяти кошти на утримання тих чи інших ставків, можна сказати. А є ще й гідроспоруди, які обслуговують ці ставки. І від них і від їх стану залежить також дуже багато чого, і, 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 як би так сказати, еко, екологія цього всього середовища.
Визначити балансоутримувача для цих гідрологічних споруд хотіли на останній сесії міськради, та таке рішення депутати не підтримали.
За десять, проти нуль, утрималось два, не голосувало шістнадцять. Рішення не прийнято. Тому маємо знову піднімати це питання на комісіях, можливо, його якось частинами робити, відразу обчисляти, можливо, і вартості гідротехнічних споруд в плані ремонти, визначати якусь позачерговість, яку треба робити в цьому питанні. Тому однозначно це питання хоч і звучало тут вперше за довгий час, але це означає, що ми почали з цим працювати і точно будемо доходити до порозумінь з депутатами.
Нині у громаді балансоутримувача необхідно визначити для понад чотирьох десятків гідроспоруд та водних об'єктів, розповіла секретар міськради Катерина Ямщикова. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.